Доброго дня, дорогі мої підписниці і підписники. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні знову у нас бюджетна страва, українська, селянська. Це як від теорії, яку уроки, які ми з вами проходили, економія на кухні. Зараз ми з вами підійшли до практичних таких ніби занять. І сьогодні класичний, давно забутий, чомусь незаслужено забутий рецепт селянського святкового салату. Це осінній, наскільки смачний, не зимовий, а саме осінній, коли всього вже достатку на городі. Витрачати гроші на цей салат зовсім мінімум. Що це в нас буде? Я вам зараз покажу, що ми будемо його готувати. Вам точно сподобається. Що потрібно для приготування цього салату, святкового салату? На нього ще білковий салат казали, але він святковий. Чим він святковий? Особливо тут такого нічого немає, але це не вінігрет. Святковий тим, що він різнобарвний. І тому гарний і дуже ситний. Одна склянка відвареної квасолі, відварена вона до готовності, але щоб не розповзлася. Один відварений буряк, дві цибулини, але в мене вони маленькі, тому 4, 3 зубчики чеснику, два ось такі перці, можна одного кольору взяти, але теж бабуся як робила, перців у неї вистачало чого-чого, а перцю було багато, тому вона теж брала різнокольоровий. Потрібна така запашна олійка, зовсім небагато. І потрібно буде гіркий перчик і зелень якась. Краще петрушка, але на даний момент це кріп. Оце все, що нам потрібно. І сковорідка, тому що ми будемо підсмажувати, навіть не підсмажувати, а карамелізувати цибулю. І потім трішечки підсмажимо, пропаримо, щоб він став м'якший перець. І потім я покажу, що будемо робити. Це наскільки просто, швидко і, повірте, це дуже-дуже смачно. Перш за все, що нам потрібно зробити, на крупну таку решітку, на терку потерти бурячок. Це перш за все скажу чому. Буряк потерли самим першим. Чому? Якщо ми хочемо, щоб наш салат не закрасився, все, щоб не зафарбувалося таким буряковим кольором, нам потрібно його трішечки полити. Якщо є ароматна олійка, то краще це зробити ароматною олійкою. Зовсім небагато, тому що заправка у нас буде окремо. Ось так. І перемішуємо і залишаємо на деякий час, щоб бурячок в олії так ніби був покупаний і не віддавав нам свою фарбу. Ось так. І поки що відставляємо.
І далі нам потрібно нарізати цибулю, а цибулю нарізати будемо і ставимо вже сковорідку. На сковорідку наливаємо зовсім небагато, десь столову, 1,5 столові ложки олії, більше нам не потрібно. І нарізаємо цибульку, але нарізаємо її навпіл отак. І потім не впоперек, а вздовж, щоб було пір'ячко. Цибульку порізали, і нам потрібно розтрибушити отак, щоб вона була така окремо розтрибушена. І викладаємо на сковорідку. Олія обов'язково потрібно, щоб вже була розігріта. Чому саме отак сильно розігріта олія? Тому що нам потрібно, щоб цибулька карамелізувалася, стала золотистого кольору відразу ж. І відразу ж нарізаємо перець. Перець нарізаємо не вподовж і не впоперек, а отак навскоси, щоб були такими самими не дуже великими смужками, але тоненькими. Якщо для вас немає значення, отака кольорова гама, ну, для мене дуже важлива естетична насолода, я дуже сприймаю всі страви на вигляд, то можете один перець, який у вас є. У мене різний виріс на городі, тому ось так. Так, цибулька в нас ось такий має вигляд. Ось така вона рум'яненька, але не підсмажена ще. І ось на цьому етапі додаю таку гарну, ось так, десь пів чайної ложки цукру. Нам потрібно, щоб цибулька ця карамелізувалася, зробився такий ніби соус. І одну хвилиночку, щоб вона з цукром не пригоріла. Ось так вона зробилася ніби карамелька тут внизу, і навіть в неї аромат зовсім інший. Ось тепер сюди додаємо перець.
Теж на декілька хвилиночок, щоб перчик став трішечки м'якіший. Ось так це має виглядати дуже гарно. І я накрию кришечкою, щоб перчик швидше пропарився, щоб цибулька не згоріла, а він пропарився гарно. Нарізаю таку гірку перчинку, зовсім небагато. І висипаю в ступку. Перчик, який я порізала, кріп. І видавлюю туди чесничок. Дивимося до перчику і цибульки. Ось так перчик став м'якшенький, але ще не до кінця. Нам потрібно, щоб він не хрустів. Ще хвилиночка на маленькому вогні. Додаємо сюди солі зовсім небагато, тому що і буряк у підсоленій воді варився, і квасоля в підсоленій воді. Тому нам потрібна сіль тільки для того, щоб гарно змішати. Все. І, звичайно ж, мелений перець такий. Звичайно, в бабусі не було такого пристроїв різних таких. А була така ступка дерев'яна із пестиком. Ось так. Додаємо сюди ароматної олійки, зовсім небагато. Це така буде салатна заправочка. Ой, як же тільки пахне ароматна олійка, це щось. І додаємо сюди десь третю частинку гірчиці, не міцної, ні в якому разі не міцної. Тому що нам і перчик є і такий, і такий. Ось все це гарнесенько змішуємо. Ось така це смакота і ой, як же пахне.
Це вам салатна заправка універсальна до чого завгодно. І ось тепер що ми робимо? Сюди, в сковорідку, додаємо оцю заправочку, отак, в сковорідку на одну хвилинку, щоб вони пропарилися, ці смаки, разом із перчиком, із цибулькою і віддали всі свої смаки, щоб нічого не залишилось. Ось так. Навіть не розмішуємо. Ось так. Одна хвилиночка. Я вимикаю, хай постоє. І ось тепер збираємо весь салатик. Додаємо до квасолі. Квасоля підсолена гарно. Перець і цибулька, вона підсоложені гарно. І із цією юшечкою тут все висипаємо разом ось так. Робити цей салат, звичайно, можна із темної квасолі, але не буде такий яскравий салат, тому що все-таки в нас буряк червоний. Уже подивіться, яка це неймовірна краса. Навіть отак, навіть якщо це одна квасолька. Ви подивіться. Це ж шедевр. Але ж ми йдемо далі. Додаємо ще й смаку і додаємо користі бурячком. Ось обережно, щоб квасолю ми не потовкли, вона у нас хоч і не переварена. А ви подивіться, що це. Це такий фестиваль осінній, такий фестиваль фарб. Рівномірно розподіляємо саму заправку. Я не знаю, чи ви бачили щось гарніше. Подивіться. Камера і не зможе передати. Ні аромату не передасть, навіть кольору вона не здатна передати оцього всього такого різноманіття. Ось так. І його можна їсти як теплий салат, а як постоїть годинку-дві, він стає іще смачніший. Ви тільки погляньте на цю красу. Квасоля біленька, бурячок червоний, перчик жовтий, зелений, червоний, цибуля біленька, зелений кріп є. Все наскільки поєднане, наскільки гарно виглядає. Дивіться. Будемо куштувати зараз. Насипаємо салатик. І повірте, що цей салатик, він достойний того, щоб бути на святковому столі.
Поєднання кольорів: жовте, зелене, біле, червоне. Поєднання смаків, солодість буряка, підсолена квасоля. Це не вінігрет. Це салат на святковий стіл подати не соромно, повірте. Особливо, коли грошей не є або мало є, а потрібно пригостити людей, чи то самим щось таке святкове з'їсти. Він цілком замінить вам святкову страву. Він дуже смачний. Саме якщо хочете, щоб квасоля не розварилась, присолюйте гарно квасолю. Я не можу нічого сказати більше, тому що дуже смачний. Так що так ми таку смакоту приготували з вами. А вам скажу, як завжди, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати, щоб ви жили в своїх домівках. Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю і сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемось і будемо готувати ще багато цікавих рецептів, гарних, смачних і, головне, бюджетних, наших старих, таких рецептів селянських, українських, чомусь давно забутих. Тому що це один з таких рецептів селянський, святковий. Тому що так готували вінігрет, а на свято готували в осінній період, літній осінній період готували саме такий. Смачного вам!